В листопаді 2022 року голова правління нашої організації Ганна Гопко відвідала Тайвань, де відбулися зустрічі, в тому числі з урядом, з Міністерством закордонних справ. І вони вирішили підтримати українські міста, українські громади, які постраждали внаслідок військової агресії, відповідною допомогою, надавши фінансову підтримку для організації, щоб ми далі координувалися з містами і забезпечували їх тими кризовими потребами, які для них найнеобхідніші. Зокрема, для Херсонщини були необхідні ось такі зарядні станції, тому що тут є часті перебої з електроенергією і особливо в медичних закладах, де люди перебувають на засобах утримання життєдіяльності, вони дуже потрібні. Тому ми зараз передаємо ось цю підтримку.
Хочемо подякувати нашим партнерам за надану допомогу у підтримці життєдіяльності Херсонщини. Дані зарядні станції будуть предназначені для допомоги нашим медичним закладам, для підтримки життєдіяльності, адже наші лікарі працюють вдень і вночі, і дуже важливо, аби наші лікарні могли стабільно виконувати свою роботу.
Ми отримали чергову благодійну допомогу від тайванського народу та організації Мережа захисту національних інтересів АНТС. Це гідравлічний бетонолом та грейфер, то також бетонолом. І сьогодні ви можете бачити, як вони працюють. Це обладнання допомагає нам більш ефективно розбирати завалля, які утворюються під час руйнувань з будівель. Тому ми дякуємо за це обладнання.
It's very important for Ukraine that after the full-scale invasion, the genocidal war, Taiwan demonstrated that Taiwan stands with Ukraine. And I'm sure Taiwan will win with Ukraine.
Друзі, об'єднані, щоб перемагати, завдяки тайванському уряду мережа АНТС має можливість допомогти місту Миколаєву, а також Херсонській військово-цивільній адміністрації. Ми привезли зараз ці автомобілі. Я дуже сподіваюся, що не просто час України настав, а історична перемога наближається.
Всі автомобілі, які ми отримуємо, ми не тримаємо в гаражі до кращих часів, а вже одразу вони їдуть на вулиці міста працювати на місця. А ці машини, вони, власне, стануть на замість тих, які поїхали на фронт. І це дуже необхідна сьогодні і надважлива допомога, тому дуже вам дякую.
Дякуємо потужному меру за те, що в найскладніші часи ви були тут в місті. Вам гарно їздилося.
Спасибо.
Так, машини поїхали. Друзі, всім вітання з Херсона. Сьогодні ми приїхали для того, щоб передати ці прекрасні ноутбуки, 70 штук від Тайваню. Насправді дуже дякуємо уряду Тайваню, президенті і всім, хто підтримує Україну. Ми знаємо, що з такої співпраці виросте велика співпраця на захист демократії і на шляху до історичної перемоги України.
Всім дякуємо, тому що разом ми є дуже велика сила, і ми багато можемо зробити і підтримати якраз тих людей, які потребують допомоги. Україна!
Понад усе!